Всім привіт! Продовжуємо сажати город, робимо рівці, показую які. Це тут сидерати були, трохи бур'яну, мокрецю є. Да, хочу запитати на рахунок плуга. Бачите, як він йде? О, туди-сюди. Ну я розумію, що там можливо межа, там трошки туди-сюди, але хтось мені писав, немає оборотного ходу в плузі, в окучнику. Я покажу, що включусь. Хочу питати поради, як мені з мінімальними цими його зробити, як потрібно. Ось так виходить. Там вже висохло. Тут ще буду фрезувати. Поки так. Вже там закидали. Даже воно підсохло, зараз буду тут фрезерувати, отут трошки. Цей кусочок невеличкий, я не знаю, скільки тут. Сотки півтори. Щось фрезерую. Ну тут а, картоплі. Тут буде тільки рання і <clears throat> то все на гарбузи, кабачки лишиться. Тепер на рахунок плуга. Тут невеличка поломка, бачите, вилізло, лопнуло. Треба якусь гвоздя сюди, проволока тут не катить. На рахунок плугу хочу запитати. Вже казав, що хтось мені писав в коментарях, немає холостого хода плуга. Покажу. Бачите, як він навіть стоїть. О. Він тут є, але він погнутий, сам профіль. Оце все китайське. Оце. А то все, ну, навіть те кріплення. Ну, кріплення це ще півбіди там до нього сильно. А тут, ну, вже роки пройшли і тут, бачите, це вже колхозив. Підкажіть, хто розуміється, як його можна допрацювати. Бо я думаю, що я думаю, замінити, знайти на черметі, бо метр, напевно, мені не продадуть цього гулка м'яко. І на нього кріплення під самі ці. Щоб, ну, виставити, щоб воно рівненько було. І рівненько, і що таке холостий хід, бо я так дивився відео, я так і не знайшов. Ну я ще, звісно, буду дивитися, запитувати, як його краще зробити. Бо коли чистий город, наприклад, як, як ондо на зиму гораєш і там небагато робиш, то можна ним. Ну, коли так чимало робиш, наприклад, як та половинка повністю, то ти відчуваєш, що важкувато робити. Десь туди-сюди, і я знаю, десь його крутить щось туди-сюди. Ну, мало то, що радки більш-менш такі, ну, як сказати, нерівні. Ну, це ще півбіди десь, плюс-мінус це таке. А оце проблема. Думаю, її вирішити. Підкажіть, хто може розуміється, як, як що його краще. Ні, то я ще буду запитувати. Том сфрезував. Десь тут, коротше, то Бачите, це десь вода капає, не знаю звідки, чи зверху. Розберу, подивлюся. Там масло є. Видно, як це показати, блок в маслі. Може звідси. О! Я тако подивлюся. Ну, тут таке. Там, де хтось правду казав, там зверху трошки пропускає. І коли нагрівається сильно. Тут нічого такого не видно. Нічого замітно нема, бо це ще я буду масло міняти зараз. Сфрезую масло поміняю. І ще одна проблема така. Получається, вилізла. Коли пускаю тягу, наприклад, ну, рушити, коли є трошки нагрузка, він не рушає. Я думав, що це діло в щепленні розбите, а тут діло в самові, в самому цьому валові. Я вам показував в тому відео про заміна подшипника, як я міняв стан вала. Ну і зараз я його пускаю, виходить, і він якби, коли нема нагрузки, він рушає спокійно. Коли є нагрузка, він як то пробуксовує. Він як то пробуксовує. Скоріше за все, його прийдеться міняти разом з цим щепленням. А разом з цим щепленням прийдеться міняти. Ну, я це все покажу, розкажу, що де. Якось так, ну, більш. А, на рахунок бака. Е, бак е, це. Він не лється, тому що я поставив фільтра півлітровий. Я багато не заливаю, пів сіточки, такого хватає. Ну, навіть як фрезую, то лучше доляти. Все. Ну, не лється. Просто не заливайте багато. В основному люди далеко не їздять і багато не фрезерують мотоблоком. Тому я вважаю поставити пів фільтра і пів бака до сіточки. Пів бака. Тут бак пише п'ять з половиною літрів. Считай, три літри, тако хватає. три літри, тут це приблизно на три часа роботи йому. три часа роботи, я думаю, ну, навіть більше. Даже більше, я вам скажу, бо якщо десь їхати, то воно менше береться. І без нагрузки, це коли нагрузка якась, то ще. А так йому три літри хватає. Потім, на рахунок фрези. У мене фреза перекриває повністю всю колію. Я не знаю, як в нових зараз мотоблоках, але в мене все перекриває. І показую ще, бо запитуєте, то показую. Повністю перекриває, десь колесо приблизно ось доїде. Отута. Ну, на робочу цю. Тута, там. Таким способом це одне є. Дивіться, сміття яке.
Стан її. Стан зубів хочу показати. Це штопорне кольцо вже десь. Знаєте, мабуть, від цього почіпника подвинулося. Ну. Нагадаю, фрезі дванадцятий рік пішов. І в нас фрезувала. Ой-ой-ой, хлопці. І в мене, бачите, тут почіпник, а тут у мене якісь полуося. От вони. Стара конструкція. Тож вже носик, бачите, побитий. Ножі витерті, блищать. Переробляти її в кого стара фреза, тако, ну, я не бачу сенсу. Бачу, відео переробляють. М. Нічого не переробляв. Оце все як є. Паше. Хорошо, паше. Єдиний мінус. Колесо то можна, в принципі, було замінити, бо на нього все це липне. Ну так.